Передусім хочу привітати вас з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим. Хочу привітати також 25 числа буде Ханука. Вітаю з усіма святами. І я хочу вам подякувати за те, що не тільки в такі особливі дні ви з українським народом підтримуєте їх, молитесь за них, за всіх нас. А що кожного дня за бійців наших, хто на фронті, хто поранений, кого, на жаль, немає, за цивільних наших всіх українців, які всередині держави працюють, живуть, навчаються. Дуже важливо. Хочу вам за це подякувати. Також окремо хотів би подякувати нашим капеланам. І дуже б хотілося, щоб їх було ще більше, які дійсно сьогодні є таким важливим сучасним психологом для бійців на фронті, для цього діалогу між людьми, для підтримки. Окрім цього, хотів би вам подякувати на цьому засіданні, що у нас є така можливість, що у нас є така Рада церков, про яку всі знають, і що це не якась просто назва, це дійсно приклад такої роботи разом і адвокації, особливо за цю адвокацію України за кордоном. Я хотів би подякувати кожному з вас окремо. Велика робота, іноді її не видно, іноді дуже добре, що її не видно, що деякі речі робляться не публічно, але мають потім такий ефект.
Ми раді зустрічі з вами знову і можемо констатувати, що наші зустрічі справді мають ефект, як ви сказали. Бо на попередній зустрічі ми спілкувалися, говорили про прийняття відповідного закону і 8371 про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій. І ми дуже вдячні за сприяння. І Верховною Радою було прийнято, і вами підписано урочисто під час проведення на Софіївській площі урочистості з нагоди Дня Незалежності. Тобто закон прийнятий, він працює і в майбутньому, я думаю, що принесе багато користі для духовної безпеки української держави. Тому ми вдячні вам за служіння українському народу, за служіння інтересам української держави. Ще раз дякуємо вам, вітаємо вас з прийдешнім Різдвом і Новим роком і бажаємо, щоб наступний рік, 2025, був справді роком переможним, бо всі ми покладаємо надію на Бога, і ми молимось за вас, щоб Господь давав вам мудрість завершити цю війну якомога з більшою користю для нас, для України. І нехай Господь надихає, дає вам сили, терпіння далі так наполегливо боронити інтереси нашої української держави. Дякую.
Приєднуючись до вітань з Різдвом Христовим, з Новим роком, хочемо вам подякувати за те, що ви сьогодні є з нами. Такі особисті зустрічі, вони є дуже важливі, тому що вони допомагають нам справді наші годинники звірити і в унісон разом з нашими різними церквами, конфесіями, з нашою державою боронити Україну Відстоювати інтереси нашого народу. Тому зичимо вам, щоб в новому році Христос, який народжується в тому Різдві, справді був нашою силою, нашою надією, щоб ми разом виконали свій обов'язок перед нашим народом, нашою державою і теж Господом Богом.
Шановний пане президенте, <clears throat> дуже вдячний, що ви знайшли час в такий нелегкий, важкий для України. Але ми дуже вдячні вам, що ви знайшли ці можливості от зустрітися з нами. Тому що для нас важливо, ми молимось, Бог дав сили, і ми молимося, щоб Господь дав вам сили, мудрості, благословення, тому що це дуже важливо, знаєте. Ми бачимо все, що робиться в світі. Зараз інформації і хватає і правильної, і неправильної, і різної, але треба вміти сортирувати її. Ми вдячні, що вже сьогодні ми будемо здавати наше головування. Це теж велика привілегія вже бути вільному. Так що Божих благословень вам, гарних свят, і хай Господь благословить вас в вашому такому нелегкому служінні для нашої України. Дякую вам.
У нас великі сподівання на наступний рік усіх в Україні. Ми молимося і віримо, що цей рік має стати переломним, де нарешті можна говорити про справедливий мир, про припинення цієї жахливої війни, хоча розуміємо, що ворог – це, з нашої точки зору, це диявол. Це слуги сатани, які роблять жахливу роботу, ось, проливаючи кров. Звичайно, Всеукраїнська рада церков готова й далі продовжити цю місію адвокації України в різний спосіб у всіх країнах. По-друге, ми з задоволенням відзначаємо, що цей рік всі наші релігійні організації, всі наші спільноти були об'єднані в молитві. Дуже багато молилися в різний спосіб, в різних традиціях. Відзначаємо, що поданий законопроект у Верховній Раді про встановлення Національного дня молитви. І було б дуже добре, щоб він у нас був як справді Національний день молитви. І ми раділи тому, що Господь відповідає на наші молитви. Звичайно, наші вороги бачать нас і хотіли би подати нас як розрізнених і в релігійній спільноті, і в Україні. А ми б хотіли б тут говорити в одному наголосі з нашою державою по всіх проблемних питаннях. І віримо, що Бог нас благословить. Вам Божої сили, Божої мудрості. І разом нехай 25-й рік буде справді переломним для України. І нехай прийде те, що ми всі очікуємо. Дякую.